Так ми за це всіх, ми за себе, шахтарі то отримали 80%.
Давайте, пропускайте. Нас добрий день.
Дайте тільки підемо.
Нормально мусите на роботу. Прошу пропустити. Давайте, пустіть. Ви що,
Стоп, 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 стоп. А що ви
директора, що ви керуєте?
Ні, подожди, стоп, подожди, подожди.
Секретарка Олег Анатолійович кличе за документами.
Так, чого це його?
Та ні, так не можна робити. Секретар чи не секретар?
Я був Олег Анатолійович, я погодив з вами кого пропустити.
Так.
Остальні
Так, остальні можуть бути вільні. Їхати
А кого пропустити?
Тих, хто проводить заробітну плату.
Зараз вийде головний бухгалтер.
А, зараз вийде головний бухгалтер.
Генеральний в Києві, якщо домовляться за зарплату.
Вона бухгалтер головний, пропустіть.
Кличте головного бухгалтера, хай він каже, кого треба йому.
Не буду вам халяви.
Хай
Доброго дня.
А ви проходьте сюди, що
Шановні, можна одну хвилиночку уваги? Значить, вирішено питання з Олегом Петровичем, що сьогодні об'єднання заблоковано, ніхто сюди не попаде. Але крім тих, хто забезпечує виплату заробітної плати. Бухгалтерія, пару працівників, яких забере зараз з собою головний бухгалтер, залишається тут, тому що якщо буде дозвіл на виплату, прийдуть гроші. Значить, він повинен забезпечити ці рахунки повністю. Далі, у нас же тут працюють всі допоміжні підприємства, мається на увазі, це ІОЦ, це вуглезбут і це управління якості. Бухгалтера цих управлінь мають обов'язково бути на робочих місцях, щоб відразу випускати кошти. Зрозуміло? Інші до роботи сьогодні не приступають. Я просто вам кажу, це є рішення профспілки заблоковано, тому всі інші наші працівники, які мають відношення до роботи на шахтах, їдуть на шахти. Розподіляємо по шахтам. Будь ласка. А інші або приймайте участь разом. Тому що у нас перше за 10 останніх років не виплата заробітної плати. І я тут щось говорити проти не маю права навіть. І совісті. Все. Є питання?
Вільні.
Да.
І ще Ганна Григорівна. Ви теж.
Тільки бухгалтера, прошу, ті, хто має відношення до виплати заробітної плати. Все.
Так, Тарас Михайлович, стоп, стоп, стоп. Ви ж пропустіть. Ви скажіть, хто вам потрібен.
Ну от, я пропускаю.
Стань, да, пропускай, забирай всіх людей. Заблоковано у нас все. Доставлю теж.
Тарас Михайлович, а то що так забагато людей?
Щось вже дуже багато.
Що, ще цей бухгалтер ще випадок.
І бухгалтера відокремлених підрозділів теж хай йдуть.
Їм сказали, що
Все. Все, Тарас Михайлович. Все. Пройшло 17 чоловік. Петро Ніколаєвич, оставай з нами.
Сергія пропустіть, хай йде.
бухгалтерія.
Лиса, проходьте.
Він не хоче.
Добре, добре.
Ні, ну там є. Ті, що
Всі сюди, я, щоб потім не було лишнє. Ви такі самі члени профспілки, як і всі. Заробітна плата людям не виплачена за вересень місяць. Сьогодні 19 число. Ми вже цілу неділю говоримо, б'ємось, сваримося, доказуємо. Нічого не допомагає. Люди взяли кредити. Кредити працюють тільки до якого числа?
Вася, в мене нема часу. Я в сакралі.
5-10. Далі йдуть штрафи. Дітей не можуть дати ні на, говорить, тормозок, ні посадити, квартплату заплатити, а зарплати не дають.
Не чую. Не чую, говори. Так.
Що ми не говорили, що ми не пробували, нічого не допомагає. Вчора виконуючий обов'язки генерального директора Шаварський Ярослав Теодозович був у нас на нараді. В 8 годині ми робили велику нараду. Голови профспілкових комітетів всіх підприємств відокремлених збирали. Більше 2 годин сварилися, нічого не досварилися. Зарплату немає. Тому було прийнято рішення президії Терком профспілки. Виплатку не виплати заробітної плати за вересень місяць до кінця робочого дня 18.11.14 року, 19 числа 11 місяця 2014 року в 7:45 перекрити ДП «Львіввугілля» повністю. Виконуючий обов'язки генерального директора Шаварський все повідомлення По дорозі до Києва отримав. Просив відсрочити до виплати. Не можемо відсрочити, люди не мають чим їсти. Повторилась біда четвертого року. Так що то є вимушена і будемо в любій, ще раз попереджаю, в любій мірі приймати, якщо тільки працівникам ДП «Львіввугілля» і членам профспілки не будуть платити заробітну плату, ми перейдемо до радикальніших мір, перекривати дороги, зупиняти підприємства. Поки що зробили такий маленький попереджувальний крок. Ми вибачаємося, але другого виходу у нас немає. Повірте. Дякую за увагу. Їхати, що вам сказав генеральний виконуючий? Їхати додому, автобус стоїть.
Олег Анатолійович сказав, що автобус чекає.
Що буде за сьогоднішній день? Казали, як що будуть робити. Я кажу, це ваші питання, пане виконуючий обов'язки генерального директора. А заплатити ви людям заплатите. Це ви, не з вини вашої. Все, дякую.
Як ми пройдемо, як нас не пускають?
Виходити як будете?
А назад?
Ні. А так виходить, що ми зовсім не були. Ну, то може що.
Вон начальник є, хай перепише всі, що на роботі.
Ви ж по службах знаєте, хто вас.
Наші всі є.
Ви зробіть списки.
Повторіть, будь ласка.
Десь там. Там, не знаю.
У мене виплата зарплати. Що ви мене, блін, достали?
Бачиш? Я хлопцям, що ти з вами
Там три хватає. Їх хватає три. А що в них не готове, Базабай, скажіть? Що в них не готове зараз? За вересень місяць, зараз листопад. Що в них не готове? Вони все готове є вже.
Леха Наталя Михайлівна є?
Тарас Михайлович, почекай, почекай.
Цей, то бухгалтер.
Почекайте, бухгалтер.
Вже 20 чоловік
Якщо будете багато говорити, то й вас заберемо звідси.
Як то 20? 20 бухгалтерів вже зайшло.
Стоп, стоп, стоп. Почекайте, Тарас Михайлович. У вас все готове по зарплаті. Вам треба гроші, щоб прийшли і від трьох може сісти, зробити зарплату.
Для чого вам 20 чоловік? Для чого? Ярослав Петрович.
Зараз будуть штрафувати, нас оштрафують.
Ми не здамо собі вартість, ви що? 20 число.
То ваші проблеми.
Ні, ну
Хай
Штрафують. Одну людину.
Вони самі собі вартість.
Штрафують.
Штраф податкової.
Ну, а нас тим більше не цікаво.
Ну не можна шахти залишати без зв'язку, ви зрозумієте. Нехай розуміє, що нема шахти, нема зв'язку. Як не можуть?
Оце так прекрасно такого хоче вас не було.
Акімов сказав, договорився з бухгалтером. Все, зарплата. Остальні
Акимов сказав, більш нікого, все, Акимов сказав, треба бухгалтерів. Буде зарплата, каже. Все, пускай нікого не буде.
Хлопці, присядьте, вже ніхто не йде.
Можна не писати, як вони будуть нічого страшного.
Зв'язок у нас працює.
Все.
Дайте спокій. Ви зарплату не отримали, не отримали. Чекайте. Все, будьте здорові.
Не можна. Да не можна ще цього робити.
Ну то штраф заплатить все рівно.
Для чого ви тут? Для чого ви тут?
Ні, ви зрозумієте, від того, що ми заплатимо лишні гроші, хіба буде краще працівникам?
Краще не буде. Краще не буде.
Казначейство, то ту жінку пропустив. То з казначейства.
А техніку безпеки пустите?
Там пройшло 12 чоловік з техніки безпеки.
Все, хватить.
Для чого ви там?
Нас всього три чоловіка.
Ну, а пройшло 12.
Шановні, люди не отримали заробітної плати. Нема людям щось їсти. Все, питання знято. Да тут гроші були все. Да тут
Їдьте додому, все буде нормально у вас.
Генерал Шаварський чув, що ви прийняли. Чому він не попередив своїх членів?
Я би не пустив.
Серйозно?
Так. Акімов виходив сюди і казав, тільки бухгалтера працюють.
То ми не були, ми нічого.
Ну, я кажу, да. Акімов вийшов і сказав всім додому. Тому автобуса тримали до останнього, хто сідав і їхав.
Автобус поїхав?
Поїхав.
Все, бувайте здорові. Щасливо.
Ми вже вас побачили.
Голова профкому, вона.
Ні, ми голову профкому, да.
Ні, її
Ні.
Вона була на нараді.
Хто ви?
Головний бухгалтер вуглезбуту.
От ідіть працюйте.
Вас пройшло 4 чоловіки. Що треба ще?
Сказав по одному.
Якщо грузить гній, то я піду поможу.
Слухайте, як на шахті проходка не працює, то теж ненормально.
Не працює. Буває такі дні, що не працюємо 10 днів, 15 днів, 20 днів стоїмо.
Добре, але кожен день не працює. Гроші на об'єднання через вуглезбут.
Кому ти пояснюєш?
Це є начальник фінансово-розрахункового центру.
Кому ти пояснюєш? Ну і що?
Якщо вона кнопку не нажме, ніхто нікуди не піде.
Не нажме, нажме.
Все, пустіть одну людину.
Без неї обійдеться вуглезбут.
Є главний бухгалтер, вона нажме.
Є бухгалтер.
А якщо бухгалтер не може нажати кнопку,
Кнопку
Ну ви ж не бухгалтер.
Ну для чого ми будемо?
Ви ж не бухгалтер. Ми ж просимо одну людину пустити.
Для чого ми будемо?
Ми вас просимо одну людину пустити.
Сказали одного чоловіка пропустити.
Шановний, пройшло вуглезбут, 4 чоловіки пройшло.
Все. Бухгалтер пройшов.
Невже кнопку?
Може, там дві прибиральниці знаходяться.
Невже прибиральниці дві?
Коротше, я.
Нащо вони там?
За вересень що не готово?
За вересень готово все.
Якби це було за жовтень, да. За жовтень треба було робити.
Ну так ми хочемо зарплату за вересень місяць.
За вересень місяць, що не готово?
Більше нічого.
Я теж хочу зарплату за вересень місяць.
Ну то ми за вас стоїмо.
Ну то все, значить стійте з нами.
Ми за вас стоїмо.
Я стою з вами, я прошу пропустити одну людину.
Ні.
Там вже пройшло. Бабій прийшов, забрав всіх і сказав по одному бухгалтеру.
От ми проходимо через зараз позвонить Шаварський.
Бабій до бухгалтерії вуглезбуту немає ніякої цієї.
І головні бухгалтери всі остальні.
І зайшли в Вуглезбут. Не буде Вуглезбуту, поки не буде підписання. В Вуглезбут зайшли люди, правда?
Зайшли.
Зайшли, я пам'ятаю, хорошо.